Це є от наші панелі. Ми встановили 32 сонячних панелі.
Заступниця директора одного із ліцеїв Івано-Франківська Галина Галуга показує сонячні панелі, які у закладі почали встановлювати з минулого четверга. Сьогодні їх тестують.
Така ідея в нас сплинула, коли почали виключати світло на 3-4 години. І було важко проводити для педагогам уроки, не було інтернету, було важко працювати. І тоді мій керівник закладу Бойчук Василь Євгенович підштовхнув своєю ідеєю, щоб я написала такий проект «Сонячна електростанція майбутнє ліцею».
Зі слів Галини Галуги, цей задум вдалося реалізувати завдяки проєкту «Бюджет участі». Для цього, каже, знайшли фірму, яка написала їм кошторис. І з ним в подальшому і подавалися на конкурс.
Вони прийшли до нас в заклад, подивилися, що в нас дійсно заклад розміщений всіх з чотирьох сторін сонячні сторони.
На реалізацію проєкту витратили майже 50 тисяч гривень. Як повідомила Галина Галуга, ця школа єдина на Прикарпатті, яка матиме своє живлення. Встановлені в ліцеї панелі, каже директор Василь Бойчук, зможуть заживити частину приміщень школи.
Зараз вони дозволяють нам мати інтернет, незалежно від того, що в нас там відключають, бо в нас були ті чотири черги, і дуже важко приходилось працювати вчителям без інтернету, особливо коли половина класу працює дистанційно, а друга половина приходить на заняття. От, частину кабінетів запустити. Якщо нам буде не вистачати, то додається джерело вже то традиційне. Спочатку використовується джерело зеленої енергетики.
Встановлювала сонячні панелі одна із франківських компаній. Сьогодні її працівники тестували, як працюватиме система і підключали її до живлення школи, розповідає інженер компанії Ігор Цьомко.
Дана система, вона є гібридна, тобто вона зможе забезпечити живленням школу. І в випадку блекаутів школа зможе працювати тоді, коли немає світла. Обслуговування, ну, вона так сама по собі не потребує, щоб кожен день сюди лізти, щось включати, виключати. Вона працює повністю автоматично і нею можна керувати дистанційно. Вона підключається до інтернету, ми це все моніторимо і якщо щось, переналаштовуємо.
Зі слів Ігоря Цьомка, керувати системою зможуть і працівники школи за допомогою спеціального мобільного додатку. Галина Марійчан, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.